М, Поки стоїмо на Курщині, е, у мене випадає десь місцями ми в шаткому положенні, але стоїмо.
Угу.
Але поки стоїмо і поки у них там, я поки не бачу, щоб прям дуже суттєво. Да, скоріше за все, якусь територію все-таки з- зможуть відбити, там десь щось, але, але не все і не одним махом так точно.
Ага. Е, так, ну і е, щодо мобілізації в Р Ф, е, з'являлася інформація про те, що Держдума російська ухвалила законопроєкт, який е, дає змогу відправляти підсудних. Е, ну, ймовірно, для чого це все робиться, аби е, якомога більше зібрати росіян і відправити на фронт, ну і, власне, не оголошувати при цьому там повноцінну мобілізацію.
Да.
Ймовірно, так. Е, тим не менш, чи мають зараз окупанти якусь певну ціль щодо кількості мобілізованих і, власне, відправлення на територію України для протистояння?
М, У них, е, як і у нас, так і у них є проблема з недобором, недобором о, кадрів до війська.
Угу.
Є проблема з людським ресурсом, вона є. Не дивлячись на те, що їх набагато більше, є проблема з людським ресурсом. І для них тема мобілізації приносить їм дев'ятку мечів. До останнього, після оголошення першої мобілізації, до останнього вони будуть тягнути з офіційним оголошенням другої мобілізації.
О, так.
Вони будуть тягнути, тому що для них це болюча штука. Якщо вони вдалися навіть до пропаганди, пов'язаної із срочниками, аби тільки не оголошувати мобілізацію, то для них вона навіть болючіша, ніж питання срочників, які викликає в росіян все одно певне там обурення і так далі, тому подібне. Плюс я якось уже пояснювала, яку дуже цікаву штуку. Збродняк або знаходиться уже <clears throat> на території України живий ще поки що, або знаходиться на території України вже мертвий, саме збродняк.
Угу. Ну от.
Далі потрібно буде знімати людей, які тримають, як не крути, на собі певну економіку. Тобто е, якогось збродняка стає все менше. Збродняк покладений.
Ну, так.
Це будуть люди трошки іншого порядку. По-перше, їх призвати важче для початку. По-друге, як би вони не піднімали ціну, а Путін намагається купити солдат. Якщо ми подивимося аналітику за підписання контрактів за останні там скільки рік-півтора, у них там ціни в геометричній прогресії. То було двісті п'ятдесят тисяч, триста, півмільйону, там лям, два лями, ну типу.
Угу.
Він намагається купити таким чином, воно також фігово діє.
А, от, і їм ну, доводиться відловлювати якимось чином, там, призивати, хапати, тягнути, аби не наголош... ну, не оголошувати офіційної прямої хвилі мобілізації. Поки вони її, я ж кажу, будуть відтягувати до останнього. Але люди їм дійсно потрібні.
Так. Е, ну, до речі, була інформація навіть про те, що ка ен де ер може у знак допомоги Росії ввести війська. Наскільки можливо таке взагалі?
Да, поки, поки мало ймовірно, да, у них там є якісь м, домовленості, але поки дуже мало ймовірно. І в мене випадало, що якщо і є на зараз якісь КНДРівці на території Р Ф, то вони скоріше знаходяться в якихось тилових моментах в невеликій кількості, ніж саме на фронті там або наближені до фронту. І там поки важко у них з залученням тих самих е, військ Північної Кореї, ну тому що, знову ж таки, для того, щоб це зробити, це має бути прямий жест Китаю. А Китай поки ніяких жестів не дає.
Ну, так. Угу. А, так, стосовно ядерної доктрини, е, поправки вніс Путін, власне, е, ось це внесення, чи має під собою, власне, якусь е, бажання на практиці застосувати ці всі поправки, чи все ж таки знову е, шантажем все і завершується?
Ми говоримо про, поки тільки про шантаж.
Угу.
Ми говоримо про шантаж і про трясіння ядерними мощами, все як любить Ерефія, і любить вона це з часів холодної війни. Показувати, демонструвати і оця вся історія.
Угу. Стосовно виборів у Сполучених Штатах Америки, ну, ні для кого не секрет, і, власне, попередні там вибори показували у Америці, показували, що Росія неодноразово намагалася якимось чином втручатися в ці вибори і так далі. Цього разу чи будуть спроби, ну і, власне, чи, чи будуть вони вдалими і ефективними?
Уже є спроби, воно вже є, воно вже по дияволу, вже є якісь процеси, вже якісь колупання в внутрішніх справах С Ш А, вони вже відбуваються.
Угу.
Дадуть вони не суперзначний результат по шістці пентаклей. Тобто дадуть якийсь мінімальний, але не дуже значний.
Ну, я так розумію, вони е, прагнуть, аби Трамп очолив Сполучені Штати Америки. Тим не менш, останні там заяви, розуміємо, Трамп такий доволі, ну, цікавий, <laughs> якщо так можна сказати, персонаж. І він е, і нашим, і вашим, і ніби е, і намагається там на користь України робити якісь заяви, на наступний день робить абсолютно зворотні і так далі.
Чи прагнуть вони дійсно, аби Трамп очолив Сполучені Штати Америки? Чи було б їм це вигідно, скажімо так?
Тут глибше, ніж Трамп. Тут питання купити або повпливати на конкретних конгресменів.
Ага.
Тут в людях питання, не в тому, хто очолює цих людей. Так було завжди. Те, що вони підтримують Трампа, то не, ну, як, або складається враження, що вони підтримують Трампа як кандидатуру, там більше питання у людях,
Угу.
на яких має вплив Трамп. Тобто там питання от в цьому.
Цікаво. Угу. Е, сьогодні The Washington Post писав про те, що Трамп досі, мовляв, дружить із Путіним і навіть телефонував йому в цьому році. Наскільки це правда, е, і чи дійсно він там має якийсь тісний зв'язок?
М, Скоріше за все, про дзвінок це якийсь вкид або якась перекручена інформація. Щось тут не так. Ця інформація вийшла від якоїсь жінки. Не факт.
Ага.
Це скоріше нагадує якийсь додатковий чорний піар для Трампа. Ну, я маю на увазі, ну, типу, щоб зруйнувати його там певні рейтинги, да, тим, що подивіться, досі, досі друже, і, ну, коротше, і якась отака от історія. Е, от, я би скоріше сказала, що, е, по-перше, по передачі інформації від Трамп, Трамп, Путін, да, Верховна Жриця виходить перевернутою. Я не впевнена, що там, давайте так, що це якісь особисті штуки. Тобто, можливо, якась перевернута, перевернута, якась, якась передача інформації, вона дійсно можлива, але не в, кон-, не в контексті власної комунікації персональної.
Мгм.
От, і я би більше сказала, що це такі стосунки, які поставлені у підвішений певний стан із-за обставин. Тобто я не думаю, що Путін такий, боже, Трампуська дзвонить, треба слухавку взяти, оці путьки.
<laughs>
Знаєте, як ми ото біжимо, коли пише хлопець, якого дзвінка, якого ти чекала.
Ну так.
Оце ні, ну воно так не виглядає.
Ага.
Воно виглядає як щось, що може почекати.